Вітаю! Середа, двадцять п'яте січня. Ви дивитеся Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська, і мої колеги уже готові розповідати вам про найважливіші події цього дня. Без снігу та ожеледиці у Покровську виділили майже три мільйони гривень на зимове утримання доріг.
Очень ужасно ездить по дорогам. Яма на яме, и вот это бессмысленное засыпание щебенкой их, это деньги на воздух.
Суд у місті Покровськ тимчасово не працює. Куди звертатися мешканцям з приводу судових справ?
Третій варіант – це через електронний суд. Е, Треба зайти в свій особистий кабінет та з свого кабінету вибрати назву суду та подати документи.
Автономне опалення у багатоквартирних будинках для мешканців Мирнограду. Чи завершено проект?
На сьогоднішній день зі ста тридцяти п'яти квартир з теплом сто чотирнадцять квартир.
Оперативна ситуація у Авдіївській громаді. Коментар очільника Авдіївської міської військової адміністрації.
Зараз місто палає, декілька будинків багатоповерхових от саме зараз горять. Зрозуміло, що Де Ес Ен Ес не має змоги виїхати, щоб гасити ці пожежі.
Масований обстріл росіян зірвав евакуацію у Вугледарі.
Ми не змогли здійснити евакуацію. Місто знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої.
Навчання в умовах війни. У Мирнограді в освітніх закладах відкрили консультаційні пункти для учнів.
На консультаційних пунктах вже відпрацювали минулий тиждень. Складені графіки відвідування, вивчені запити дітей, батьків, які саме консультації необхідно надавати.
Автоматичне подовження субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Дане домогосподарство приймає рішення на один з видів означеної соціальної виплати.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
За добу поліцейські Донеччини зафіксували тридцять два злочини Росії проти мирного населення. Внаслідок ворожої агресії постраждали одинадцять населених пунктів області, поранено цивільних мешканців, серед них діти. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Костянтинівка, Торецьк, Курахове, Часів Яр, Красногорівка, ес ем те Велика Новосілка, селах Веселе, Катеринівка, Времівка, Красногорівка. Окупанти били авіаційними ракетами З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С», «Град», артилерією, танками. Знищено та пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, приміщення заводів, газопровід, автомобілі. Один снаряд з «Торнадо-С» та два з С триста російські війська спрямували по Костянтинівці. Ракети поцілили в житловий сектор і промисловий об'єкт. Пошкоджено сім багатоквартирних будинків, є травмовані цивільні мешканці, серед них троє дітей. З авіації рашисти вдарили по селу Времівка. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Найбільше обстрілів шістнадцять зазнала Авдіївка. Окупанти били по місту з градів та артилерії. Поранено людину. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Великій Новосілці, Красногорівці, Торецьку. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Сили оборони України відійшли від Соледара на Донеччині, повідомив речник Східного угрупування військ З С У Череватий. Сьогодні, двадцять п'ятого січня, президент України Володимир Зеленський святкує свій сорок п'ятий день народження. Вітаємо та дякуємо за все. За те, що з першого дня повномасштабної війни ви зі своїм народом. За приклад щоденної невтомної боротьби та мужності. За те, що наша країна об'єднана, а тому сильна. За те, що кожного дня працюєте заради нашої держави. Ви тиснете руку світовим лідерам, а потім нашим захисникам та захисницям. Кожного дня ви б'єтеся за Україну на дипломатичному фронті, а потім на передовій дякуєте тим, хто боронить нашу землю від агресора. Спасибі за відданість, принциповість, справжність та внутрішню силу. З днем народження! Все буде Україна! Без снігу та ожеледиці у Покровську виділили майже три мільйони гривень на зимове утримання доріг.
Тема доріг, а точніше їх майже відсутності у Покровську, завжди була актуальною. Нескінченні ями та вибоїни, сотні, а може й тисячі зіпсованих коліс та шин. Про аварійні ситуації, які створюються через такі дороги, й годі казати. І проблема ця тягнеться вже не перший рік. Всі прекрасно пам'ятають ремонти асфальтного покриття у Покровську за часів Требушкіна. Понад п'ятдесят мільйонів гривень на ямковий ремонт для наближених підрядників, латання асфальту цеглою, автобуси та вантажівки, які просто застрягали в величезних ямах. У дві тисячі двадцять другому році у Покровську взагалі з дорогами нічого не робили і пустили ситуацію на самоплив, прикриваючись війною та нехваткою коштів. І знову тільки обіцяли, обіцяли і обіцяли. А водії так і продовжували убивати свої машини на цих дорогах і витрачати десятки тисяч гривень на ремонт своїх автівок. Та наприкінці дві тисячі двадцять другого року гроші в бюджеті знайшлися, щоправда, не на ремонт доріг, а на їх зимове утримання. двадцять дев'ятого листопада між житлово-комунальним відділом та ТОВ «Юніон Трансбілдинг» з Мирнограда було укладено договір на майже мільйон гривень на утримання вулиць і доріг північної частини міста. Щоправда, двадцять восьмого грудня додатковою угодою вартість договору було зменшено до семисот вісімдесяти дев'яти тисяч двохсот п'ятнадцяти гривень. Варто нагадати, що снігу наприкінці року покровчанам так і не вдалося дочекатися, а ожеледиця була усього лише один раз. Та й то посипано піском було не у всіх районах міста. Куди було витрачено ці сімсот дев'яносто тисяч, тепер лишається загадкою. Проте цього виявилось мало. І вже сімнадцятого січня житлово-комунальний відділ укладає новий договір з ТОВ «Агропромбуд» з Покровська на утримання доріг у зимовий період. Сума договору складає майже два мільйона гривень. На утримання доріг в зиму без снігу гроші знаходяться. А ось зробити щось суттєве з величезними ямами покровські керманичі поки що не можуть. Як заявив нещодавно заступник начальника Покровської міської військової адміністрації Олексій Стебель, наразі працівники комунального підприємства можуть засипати ями лише сумішю піску та цементу. У той же час фахівці досі визначають перелік вулиць та доріг, де необхідний ремонт. Графік виконання робіт обіцяють скласти до весни, Хоча все це і визначення, і складання робилося і навесні, і восени дві тисячі двадцять другого року. Постає питання, і куди подівалася машина у яр, яку декілька років тому придбала Покровська громада? І чому протягом минулого року її не використовували, аби хоча б якось підтримати дороги в проїзному стані? У свою чергу ми вирішили поцікавитись думкою покровчан щодо стану доріг у громаді. Серед опитаних були як водії, так і пішоходи.
Очень ужасно ездить по дорогам. Яма на яме, и вот это бессмысленное засыпание щебенкой их, это деньги на воздух. Так что ну, ужасные очень дороги, и когда они будут нормальными, никто не знает.
Шмидта – это беспредел.
Ужасные, ужасные, потому что колеса отваливаются по дороге, так что очень плохо, особенно на Диносе. На восьмую группу вообще невозможно проехать.
На Раздольной с моста все движение идет через Раздольную, сворачивают на Родинскую и с Родинской сюда идут. Дом дрожит, по подъездам трещины пошли, уже штукатурка на ступеньках лежит, все. Никому не надо, обращался в исполком, полицию, полиция говорит, а куда им ехать, все. А делать некому, все. Вот так вот.
Ужасно.
Плохие дороги. Ужасные дороги у вас тут вообще.
Дороги? Ой, плоховатые, плоховатые. Надо лучше.
Дороги в Покровске ужасные, на самом деле. Особенно трасса Шмидта, которая находится. И э, мост э, ка пэ дэ тоже как бы не сильно.
Ужасное состояние. Дороги Покровска, и они разве есть?
Их нету, они ужасные.
Ось такі відповіді ми почули від простих людей, які щодня долають цю полосу перешкод під назвою «Покровські дороги». Людей, які сплачують свої податки у бюджет громади, а взамін отримують величезні ями та вибоїни і багатотисячні рахунки за ремонт своїх автівок. Зараз стало дуже модно все списувати на війну. Проте влада на місцях має забезпечувати нормальну життєдіяльність громади, а не робити вигляд, що все так і має бути.
Звільнено з посад п'ять керівників обласних прокуратур. Генеральний прокурор Андрій Костін підписав накази про звільнення з адміністративних посад за власним бажанням керівників Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Чернігівської обласних прокуратур. Суд у місті Покровськ тимчасово не працює. Куди звертатися мешканцям з приводу судових справ, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Через нестабільну ситуацію у місті Покровську на початку війни Красноармійський міськрайонний суд тимчасово припинив свою роботу. Тож куди можуть звернутися громадяни з приводу своїх судових справ?
На даний час дійсно Покровський районний суд не працює, але він віддав свої повноваження в місто Дніпро, а саме Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. На даний час усі заяви розглядаються там, але не ті, які були подані до двадцять четвертого лютого.
Аби отримати допомогу, громадяни можуть звернутися особисто або відправити документи у електронному вигляді.
В першу чергу це звернутися особисто та подати документи в канцелярію.
Також можна надіслати листом Укрпоштою, тільки і Укрпоштою. Е, третій варіант – це через електронний суд. Е, треба зайти в свій особистий кабінет та з свого кабінету вибрати назву суду та подати документи.
До електронного суду користувачі можуть надіслати будь-які документи і матеріали, передбачені процесуальним законодавством. Права доступу до електронних документів, які надійшли на адресу суду, надаються суддям, у провадженні яких перебувають відповідні судові справи. Зареєструватися громадяни можуть через додаток «Дія».
Через те, що зараз багато тривог, та е, можна проводити судове засідання у режимі відеозв'язку. Це дуже зручно, коли що тобі не треба їхати до суду через все місто, тому що є відеоконференція, так як е, зараз дуже багато тривог, і е, це дуже добре, тому що е, можна проводити судове засідання, не виходячи з будинку.
Аби потрапити до кабінету користувача електронного суду, треба перейти до розділу «Офіційна електронна адреса» на веб-порталі судової влади. Для реєстрації у системі як фізичної, так і юридичної особи обов'язково потрібно мати чинний електронний ключ. Через порив теплотраси припинено подачу опалення від котельні номер чотирнадцять за наступними адресами. Вулиця Шмідта, вісім, десять, дванадцять, дванадцять А, дванадцять Б, чотирнадцять, шістнадцять. Вулиця Таманова, два, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять А, двадцять Б, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять чотири, тридцять сім та тридцять вісім. Вулиця Роздольна, будинки номер один та номер три. Вулиця Сєвєрна, будинок один. Вулиця Степана Бовкуна, будинки номер шістнадцять та номер вісімнадцять. Аварійні бригади працюють. Автономне опалення у багатоквартирних будинках для мешканців Мирнограду. Чи завершено проєкт, уже знають мої колеги.
Початок опалювального сезону для громад Донеччини взагалі був під загрозою. Уряд рекомендував жителям прифронтових територій евакуюватися. Дякуючи Збройним силам, була звільнена частина Харківської області, і у Донецькій області змогли відновити газопостачання. Але в Мирноградській громаді, окрім відновлення газопостачання, виникли проблеми з деякими котельнями. Одна з них – це котельня «Олімп».
Що стосується альтернативного теплозабезпечення котельні «Олімп». Ця котельня обслуговувала та забезпечувала теплом сто вісімдесят квартир в дванадцяти багатоквартирних домівках.
Роботи зі встановлення автономного опалення в оселях мешканців почалися наприкінці минулого року.
В кінці минулого року звернулись сто тридцять п'ять мешканців, які, яким потрібно було встановити альтернативне опалення. Ми ці роботи всі виконали. На сьогоднішній день зі ста тридцяти п'яти квартир з теплом сто чотирнадцять квартир. двадцять одна квартира – це вже питання мешканців. Вони повинні там відкрити особовий рахунок та узгодити там деякі документи з міськгазом на запуск газу в свої домівки.
Як каже очільник громади, роботи по встановленню газозабезпечення та теплопостачання були виконані у термін. Лишилося питання сорока п'яти квартир, мешканці яких виїхали. В січні роботи стосовно автономного опалення подовжено.
Ми вже отримали вісім заяв. Ми готові виконати всі умови, які ми обіцяли мешканцям в минулому році. Є шість або сім квартир, які не знаю чому взагалі відмовились від опалення.
Витрати на реалізацію проєкту з автономного теплозабезпечення мешканців взяла на себе громада.
На цей проєкт на сто тридцять п'ять квартир разом це проєктні роботи, монтажні роботи, обладнання, технагляд та послуги з врізки газу потрачено близько тринадцяти мільйонів гривень.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для Капрі Ньюс.
В Офісі президента розглядають заборону продажі сигарет, алкоголю і пального за готівку. Акцизний податок може стати одним із компенсаторів для майбутньої податкової реформи, яку просуває Офіс президента. Розглядається підвищення оподаткування шкідливого споживання. Це тютюн, алкоголь і викупне паливо. В межах реформи будуть приводити ставки податків до середньоєвропейських рівнів. Про оперативну ситуацію у Авдіївській громаді дивимося далі. З дві тисячі чотирнадцятого року Авдіївка потерпала від окупантів, які щосили намагалися прорвати лінію оборони та оточити місто. З новою силою бої за Авдіївку спалахнули двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і по сей день місто залишається однією з найгарячіших точок Донеччини.
Останніх декілька днів ми бачимо, що йде загострення, дуже, дуже таке потужне загострення. Це ну, от видно по обстрілам, по кількості обстрілів, як в місто, так і по позиціям навколо міста. Ну, якщо якусь конкретику, то, наприклад, за минулу добу по нашому напрямку, по позиціям відбулося там більше трьохсот обстрілів. Це тільки по позиціям за добу. Більше двадцяти п'яти по місту. Ну, наразі ситуація дуже складна, дуже важка, дуже Скажімо так, логістично дуже важко заїхати в місто, тому що дорога одна і вона майже постійно під обстрілом.
Лише за сьогоднішній ранок Авдіївка зазнала дванадцять масованих обстрілів.
Зараз місто палає, декілька будинків багатоповерхових от саме зараз горять. Зрозуміло, що Де Ес Ен Ес не має змоги виїхати, щоб гасити ці пожежі. Поки що інформації про поранених загиблих не надходило. Але ж за минулу добу маємо поранену цивільну особу, це чоловіка, який отримав кульове поранення в старій частині міста, там, скажімо, там недалеко від, від промки.
Постраждалого чоловіка було направлено до Мирноградської лікарні, де йому надали усю необхідну допомогу.
Вже йому нічого не загрожує, тобто сподіваємося, що там, може там два-три тижні людина повернеться. Більш-менш нормальний стрій.
Окрім ракетних обстрілів, Авдіївку постійно намагаються штурмувати ворожі війська.
Ну, от за добу по нашому напрямку більше сорока штурмових дій було противником, скажімо так, здійснено. Всі відбиті, всі на місці, але ж ми розуміємо, наскільки хлопцям складно. Авіація працює кожного дня, декілька разів навіть в день буває таке.
Попри надважку ситуацію, в Авдіївці продовжують залишатися багато людей, серед яких близько шістдесяти дітей.
Приблизно дві з половиною тисячі людей ще залишаються в місті. Була у нас, скажімо так, тенденція до евакуації десь до, ну, жовтня місяця. Ми навіть фіксували цифру менше двох тисяч кількості мешканців. Ми, ми цю цифру бачимо по кількості людей, які отримують гуманітарну допомогу. Але ж, на жаль, листопад, грудень, біля п'ятисот людей повернулись в місто.
Наразі ж бажаючих виїхати з Авдіївки у більш безпечні регіони майже немає.
З нового року всього евакуювали п'ять людей. Вчора двоє виїхало, і до того виїхала мама з двома дітьми.
Голова Авдіївської міської військової адміністрації закликає мешканців не наражати себе на небезпеку, вберегти власне життя та виїхати у більш спокійні регіони, адже ворог нещадний і намагається знищити все на своєму шляху. Масований обстріл росіян зірвав евакуацію у Вугледарі. У якому стані екіпаж та евакуйовані? Дивіться далі. Черговий рятувальний рейс днями білі янголи здійснили у місто Вугледар. Родина, яка чекала на евакуацію, сьогодні мала бути уже у безпеці, проте дістатися адреси не вдалося.
Сьогодні евакуація з міста Вугледар. Плануємо вивезти одну родину, в якій три маленькі дитини.
Попри хаотичні удари ворога, екіпаж поліції продовжив шлях і заїхав у палаюче затягнуте димом місто. Поліцейські розраховували дочекатися моменту тиші, щоб урятувати дітей, але він так і не настав.
Під час евакуації потрапили під обстріл, очікуємо в укритті. І зараз приймати рішення про евакуацію родини – це підвергати їх небезпеці. Очікуємо кінцівки обстрілу.
На жаль, евакуювати родину з маленькими дітьми не вдалося, адже місто щохвилинно обстрілювалося.
Ми не змогли здійснити евакуацію. Місто знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої. До їхнього будинку відкрита ділянка дороги та два кілометри до лінії е, зіткнення з ворогом. Евакуюючи, ми наразили їх на більшу небезпеку. В даному випадку в бомбосховищі вони в більшій безпеці.
Наразі екіпаж відстежує ситуацію, щоб як тільки буде найменший шанс евакуювати родину, не ризикуючи їхнім життям. Через Дію сім'ї з дітьми зможуть оформити допомогу від держави. У додатку розпочали бета-тест нової функції. Подати заяву можуть батьки, які усиновили дитину, українці, які доглядають хвору дитину, люди з інвалідністю з дитинства та батьки дітей з інвалідністю, самотні матері або батьки, які не перебувають у шлюбі. Навчання в умовах війни у Мирнограді в освітніх закладах відкрили консультаційні пункти для учнів. Подробиці дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Освітні заклади Донеччини працюють в дистанційному форматі. Деякі педагоги виїхали за межі міст, деякі лишилися в громадах. Але освітній процес відбувається попри всі складнощі, які виникають. Педагоги щоденно та вчасно намагаються виставляти уроки та завдання на сайтах для учнів. І на апаратній нараді у Мирнограді приділили окрему увагу тому, як відбувається освітній процес у місті.
На базі закладів освіти у нас працюють пункти незламності і пункти консультаційні. Тобто відстежуємо кількість осіб, які звертаються до пункту незламності. На консультаційних пунктах вже відпрацювали минулий тиждень. Складені графіки відвідування, вивчені запити дітей, батьків, які саме консультації необхідно надавати.
У освітніх закладах регулюють кількість дітей, які можуть прийти на консультацію.
Групуємо їх, вони розподілені у нас між школами, тобто, ну, наприклад, на базі опорного закладу працюють педагоги п'ятої школи, десятої опорного закладу, на базі четвертої школи працюють четверта школа і ліцей «Гармонія», на базі шостої школи працюють дев'ята школа, перша школа самостійно у себе на пункті незламності і восьма школа так.
На наступному тижні планується організувати консультації саме для дітей старшого дошкільного віку.
В рамках підготовки дітей до школи також будуть надаватися консультації дітям, будуть працювати корекційні педагоги, тобто логопеди, дефектологи, психологи.
а також консультації для батьків.
Відстежують також рух школярів та вихованців дошкільних закладів. Ситуація на даний час така.
За минулий тиждень з громади виїхало сім учнів, але повернулося до громади вісімнадцять. Ще п'ять учнів прибули до закладів освіти наших з інших шкіл е, України. Тобто, ну, це наші діти, які свого часу були переведені до шкіл в Україні з надією, що там буде організоване очне навчання, але через те, що там знову-таки дистанційне, діти до нас повертаються. Вихованців дошкільних закладів у нас за тиждень з громад, в громаду повернулося чотири вихованці, виїхало три.
Відділ освіти також відслідковує і переміщення педагогічних та технічних працівників.
Технічні працівники майже всі у громаді, три чоловіки тільки у нас є в межах України. Педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти працюють дистанційно, і ті, які перебувають в межах України, і навіть за кордоном. За кордоном ті, які була є можливість працювати дистанційно, вони працюють. Ті, у яких не було можливості, припинили трудові відносини.
Також представник відділу освіти зазначила, що незважаючи на складнощі в освітньому процесі, вчителі намагаються підвищити свою кваліфікацію та активно беруть участь у конкурсах.
Відбувається зараз конкурс «Вчитель року». У нас вчителька Вікторія Токарєва шостої школи. Із п'ятдесяти семи учасників обласного туру вісім переходять у наступний. Ну, вона у восьми, я думаю, що це гарний результат. Також готуємо інформаційні матеріали щодо національного мультитесту.
Попри війну і педагоги, і учні намагаються тримати планку та вдосконалювати свої знання.
Автоматичне подовження субсидій та пільг на оплату комунальних послуг. Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області відповідає на найактуальніші питання. З першого грудня минулого року Пенсійний фонд України перейняв від органів соціального захисту функції з призначення, перерахунку та виплати пільг. Кількість отримувачів житлових субсидій та пільг сягає шістдесят три тисячі осіб. Днями наша знімальна група провела відеоконференцію з начальницею Головного управління Пенсійного фонду, де отримала відповіді на найпоширеніші питання від мешканців області. Отже, перше питання – чи буде субсидія на наступний опалювальний сезон подовжена автоматично?
Якщо їй призначено відповідно до норм чинного законодавства субсидію на опалювальний період, то вона призначається протягом терміну опалювального періоду. По закінченню терміну їй потрібно буде продовжувати шляхом звернення до органу пенсійного фонду для оформлення на наступний опалювальний період.
У разі якихось змін, які впливають на отримання субсидії, громадянин повинен одразу повідомити про це пенсійний фонд.
Чи то зміна у складі сім'ї, чи то зміна у складі доходів або інших обставин, які або передують і є підставою для призначення субсидії, або, ну, можуть позбавити такого права.
Якщо один із членів родини має право на пільгу з оплати житлово-комунальних послуг, чи має право ця сім'я на призначення субсидії?
Якщо до складу домогосподарства, яке має право на отримання субсидії, входить член домогосподарства, який має право на пільги, то дане домогосподарство приймає рішення на один з видів означеної соціальної виплати або субсидії, або пільги. Нормами чинного законодавства і виплата обох означених соціальних виплат не передбачено або субсидія, або пільга.
Наталія Рад зазначає, якщо особа, яка отримає житлову субсидію, виявила бажання отримувати пільгу, вона нараховується з місяця подання заяви, але не раніше місяця, у якому нарахована житлова субсидія. У разі виникнення будь-яких питань з приводу призначення житлової субсидії, нарахування лікарняних та перерахунку пенсій, ви можете звернутися на телефони гарячих ліній П Ф У або знайти відповіді на веб-порталі. На завершення поговоримо про погоду на завтра, четвер, двадцять шосте січня. Увесь день у Покровському районі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади синоптики не прогнозують. Температура коливатиметься від мінус восьми до плюс двох градусів тепла. На цьому у мене все. Більше актуальних та цікавих новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора. Скоро побачимось.